Тарас Григорович Шевченко. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то й елегії не творили, та марно Бога не хвалили, наші сльози сміючись. За що не знаю, називають хату гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мені там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову, чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна героїв любов'ю. Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і грона калини. Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну. Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава!